Для виготовлення такої ляльки-брелка потрібні такі інструменти і матеріали. Гребінець для розчісування, ножиці для підрізування, гачок для заплітання, ось ниточки і для затягування якихось моментів. Також картонна заготовка вісім на дванадцять сантиметрів, написано вісімдесят на сто двадцять, тому що у технічних рисунках всі мірки беруться в міліметровому розмірі. Відразу я собі написала, що на волосся, це в мене буде ось цей розмір сто двадцять, сто сорок намотів тулуб, двісті намотів руки, сто п'ятдесят намотів, спідниця триста намотів. Що це мається на увазі? Один повний оберт – це один намот. Далі ниточки ми будемо бачити, скільки нам буде потрібно, але ось такої кількості буде достатньо. Це для тулуба і для рук, а ці будуть ще залишатись. Далі квіточки, я не знаю, які я ще візьму, я подумаю, можливо, вони будуть великі, мож, навіть заміню зовсім на інші, а можливо, візьму і ці.
І ще клей, один на вибір.
Ну що ж, мотаємо тулуб. Починаємо з тулуба. двісті намотів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беру половинка, легше намотується, рівніші будуть пасьма. Відкладаю просто в сторону і далі мотаю ще. Що лишається, повністю залишиться ще й на руки на сто п'ятдесят. Далі зв'язую. Лишаю дві ниточки на шию, дві ниточки на талію і дві ниточки беру для зв'язування. Ось є. Відкладаю в сторону. Наступне, що я мотаю, волосся. Волосся в мене буде світліших ниточок. І довжина точно така, як само, як тулуба. Воно за рахунок того, що потім а, буде заплітатись у косички, воно зменшиться. І так, сто сорок. два, три, чотири, п'ять. Знову зупиняюсь на половинці, розрізаю, відкладаю пасьмо в сторону.
І продовжую мотати ще другу половинку, ще сімдесят. Зв'язую так само, як і тулуб пасьму. Залишились в мене ще ниточки. Бачите, що достатньо одного моточка на волосся. Звичайно, можна робити більш грубші, грубші, можна робити тонші ці лялечки. Ну, я обрала собі оптимальний варіант, от, тому що я робила, пробувала трошки меншу, вона мені не сподобалась, вийшла негарною, показувати не хочу. І так, тепер тулуб з'єднуємо, з волосся приєднуємо до тулубу. І е, я вже колись показувала, коли робила велику мотанку нитяну, е, ниточки потрібно зв'язувати близенько біля того кольору, який колір волосся, тому що потім вони будуть плутатися, вони будуть негарно виглядати, десь там ще, тому їх потрібно прив'язувати близенько, ось тут, близенько, близенько, не от десь отам, а ось тут близенько біля краєчку. Є. І раз відразу роз'єднали голубеньке окремо, жовтеньке окремо, щоб ці ниточки не плутались. І ми відразу зробимо такий момент, як відділимо голову і е, ниточками пров'яжемо це. Е, волосся можна не розчісувати, а тулуб потрібно розчесати, бо якщо ми будемо робити голову, то там, де голова, у нас мають бути вже охайні гарні ниточки. Тому ось відділила. Мені зручно в'язати ось таким чином, робити таку петелечку. В ту петелечку одяг, засаджувати другу сторону ниток. От, і я так зазвичай зав'язую. Ось є. І тепер ці залишки з жовтих ниточок донизу до тулуба їх. Ось сюди. Обираю, де в мене гарніше виглядає, там в мене буде тильна сторона, верніше, така обличчя буде. Ось тут воно мені краще виглядає, хочеться розчесати це волосся.
Ось так воно буде, напевно. Так. Далі мотаємо руки. Руки сто п'ятдесят намотів. п'ятдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Це орієнтовно, але ви все-таки будете мене питати, і я зразу це роблю. Так. Знову на половинку ділила. І ви бачите, що це, ця частинка мені не знадобилась. Інколи моточки бувають більшими, інколи вони бувають меншими, тому от такі бувають, скажімо, якісь, можливо, я думала, що не вистачить, а їх вистачає повністю одного моточка повністю на мотаночку. Попередній був неповноцінний моточок, і через те, мабуть, не вистачило. Так, робимо руки. Петелечку зробила, відповідно, зразу зав'язала. Бачите, закручуються ниточки, тому уважно, щоб все було гарненько. І ще можна обмотати кілька разів, ось так. Для надійності і для виділення самої руки воно буде гарніше виглядати, якщо так його прокрутити кілька разів. І в зворотньому напрямку іншою, інша частина ниточки. І зв'язала їх. Що далі робимо? Косичку. Розділяємо на три половинки. Я завжди стараюсь зайвий раз підчесати. І не туго, а легенько заплітаю. Можна туго, тоді треба більше ниточок брати, але так воно виглядає достатньо гарно. Тепер підрівнюємо. Щоб не кидати на стіл, на серветку, я візьму коробочку і буду підрівнювати саме в цю коробочку.
Бачите, беру ножиці так, щоб лезо проходило поза пальцем. Можу робити ось так пальчиками, і отут, бачите, тоді видно, що зайве треба відрізати. Так само з цієї сторони можна взяти ось так пальчиками. Так, руки зробила. Пам'ятаєте, в нас є ще ниточка, я відкладала її в сторону, казала, на талію потрібно буде. Ось ті ниточки я беру і пров'язую місце талії. Ось. Так, тепер нам потрібно ще намотати спідничку. Той же самий принцип. Ви бачите, що ось така величина спіднички. Можливо, на трошечки коротше жовтий колір, це і добре. І спідничка триста. Я вже домотую триста, але в мене лишається небагато ниточок. Я вирішила, що я зроблю таку трошки густішу спідничку і домотаю вже ці ниточки, скільки там уже їх буде, не так багато. Я їх домотую до кінця. Ось, і вже в мене буде така трошки пишніша спідничка. Залишила одну довшу ниточку для того, щоб зробити сонячний знак ось тут. Тому лишила. Ці з'єдную, вірніше, не з'єдную, роблю дві частинки. Дуже обережно, бо вони плутаються. Так, тепер беру звідси дві, або залишила, можливо, ще довше можна залишити ниточки. От, і кладу орієнтовно посерединці.
Далі кладу ляльку по рівні талії. Тут можна заміряти, чи дійсно є серединка. Для того я беру, от, скажімо так, беру, можна заміряти лінійкою, можна заміряти будь-яким підручним матеріалом, інструментом. Ось взяла раз, заміряла, і другий раз. Бачите, трошки в мене тут більше, значить, чуть-чуть вниз можна ниточку. Ось так. І е, лінія талії. Тепер накладаю наверх ниточки всі ці, розрівнюю їх і зв'язую. Мені взагалі навіть дуже подобається ще пров'язувати зверху, ось тут. Так, бачите, десь трішки верхню частинку не заміряла, не, не рівно. Тому підтягую, підрівнюю. Ось, і розчісую. Щоб ці ниточки не відтріпувались, не... От в мене є та довша ниточка, я там голубеньким зроблю сонячне сплетіння, у мене ось воно є. А я ще візьму і пройдусь ось тут трошечки так доверху руки і прокручу, і зв'яжу ось цю спідничку, щоб ниточки ось ці тримались краще. І подвійне зав'язування їх зробить більш такими цупкішими. Так, є. Що ж, підрівнюємо низ знову. Беру моточок, відмотую метр, складаю десь так, щоб було у мене чотири ниточки. Ось, склала, відклала в сторону. І тепер ви бачите, що повертаю ляльку волоссям до себе, ділю на три половинки.
Підчісую, особливо ту сторону, яка буде лицевою. Середню цю частинку підчісую. І її зв'язую, тому що коли буду заплітати косичку, то е, ззаді на голові буде неохайно, воно буде виглядати так, ніби розірвано. На якому рівні зв'язую? Зв'язую на рівні голови, тому що я потім хоп і хоп маю прив'язати до голови. Зараз покажу. Бачите, є ось в мене така голова, ну чуть, можливо, на пів сантиметра більше. Навіть ось. Зав'язала. Раз, два. Тепер прив'язую, беру до шиї, бачите, ось так прикладаю до шиї і роблю сонячний знак. І разом з тим роблю сонячний знак і прикріплюю руки, щоб вони тримались краще. Зав'язую. Далі працюємо над волоссям. У мене вийшла ось така конструкція. Тепер розділяю зв'язане на половинку. І ось з цього, що в мене утворилось з однієї сторони, і те, що в мене утворилось з другої сторони, будемо заплітати косички. Тому приблизну глибину потрібно поділити на три. Якщо ви гарно поділили зразу, то ось ця половинка ділиться на два більше, а менше ділиться буде одна частинка. У мене вийшло, мабуть, десь там щось неправильно, тому я ще раз ось так, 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 підчесую і розділивши, плету косичку. Пам'ятаю, що я перше пасмо брала з цієї сторони, потім з краю буду брати, щоб однаково виглядало. Косичку, я думаю, вмієте плести всі. Так, доплела, підчесала краєчки і підрізаю, підрівнюю.
Однаково. Так, є. Тепер я все-таки хочу зробити гарну охайну талію. Ви бачите, вона тут трошечки так виступає. Ті ниточки, які в мене залишились, я беру і буду їми прокручувати, накручувати, гарно-гарно виробляти талію. Ось тут. Одну трошки довшеньку лишаю, щоб потім в кінці зв'язати. А тепер ось тут я його буду. Із тих ниток, які лишились, в'яжу, мабуть, з подвійної ниточки краще зробити. В'яжу ланцюжок. Десь приблизно сантиметрів двадцять. Так, ну що ж, я пров'язала, в кінці витягую і заміряю, я бачу, що буде достатньо мені. Ось так я хочу зробити. Тепер цю ниточку я буду прикріплювати ось сюди до цього волосся і сюди. Тому я беру гачок, дуже обережненько захоплюю ниточку і протягую через волосся. Ось є. І тепер ще тут захоплюю там, де спідничка, і знову протягую. Це можна зробити голкою, якщо не вмієте користуватися, не незручно вам користуватися гачком, але я використовую зазвичай гачок. Є. Далі підв'язую одне з іншим, так, щоб не затягувалося.
І дивлюсь. Все, є в мене ось така ниточка, якою можна прикріпити будь-де. Тепер що лишилось? Квіточки на віночок. Я їх зазвичай приклеюю, синенькі чи біленькі. Ще потрібен клей. Титан я буду використовувати, можна клейовий пістолет, можна зшити. Клей титан я набрала, зробила собі таку конструкцію. Потім по чуть-чуть можна брати, правда, бачите, клею. Так, наклеюю наверх. Ще раз одну. Теж, щоб центральна квіточка була зверху, а дві інші трошки під низ. І тепер на ці центральні частинки квіточок знову беру клей і приклеюю. Залишаю, щоб воно підсохло за годинку-дві. Якщо мене не влаштовує волосся, як воно лежить, то я беру ще ниточку і пров'язую оце волосся знову ось тут по сонячному сплетінні. Але волосся тут лежить гарно. На цій треба було підв'язати.